Особовий склад, який прибув фактично з усіх військових частин Національної гвардії України, сьогоднішнього дня розпочне свою чотирьохмісячну підготовку. Я хотів би, щоб кожен військовослужбовець, який прибув на навчання, який успішно здав іспити і залишається тут навчатися, доклав максимально зусиль, щоб в цей короткий термін підготуватися в методичному рівні, підготуватися фізично, підготуватися морально, і щоб вже після випуску обіймати у військах посади молодших командирів та спеціалістів. Також хотілося, щоб особовий склад постійний наш, це наші офіцери, наші керівники занять, наші сержанти, теж максимально доклали зусиль для того, щоб підготувати особовий склад курсантів. Час пройде дуже швидко. Хотілося, щоб ми його використали з користю. Я дякую всім військовослужбовцям, які в складний для держави час не заховались, а прийшли до війська, одягнули військову форму, присягнули на вірність українському народові та готові зі зброєю в руках захищати територіальну цілісність та незалежність нашої держави. Поважаю кожного із вас. Хочу всім побажати гарного настрою, міцного здоров'я, успіхів у навчанні і щоб уже через деякий час, через якихось чотири з лишнім місяці ми тут уже стояли, вручали дипломи з відзнакою, вручали норми тим, хто виконав норми В С К, знаки, грамоти, подяки ви убували до своїх військових частин з високо піднятою головою, з почуттям виконаного обов'язку. Сьогодні у нас урочистий день, навчальний центр ожив. Я радий, що є люди, які готові служити, які готові навчатися. Слово для виступу надається заступнику Золочівської районної державної адміністрації Галині Семчишин. Будь ласка.
Доброго дня! Від імені Золочівської адміністрації радо вітаю вас в навчальному центрі Національної гвардії України, який по праву є гордістю нашого міста Золочева. Ви обрали нелегкий, але дуже достойний шлях бути військовим. Не просто військовим, а фаховим військовим. За ким майбутнє. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам набратися тієї мудрості, досвіду і з честю, гідністю захищати мирне населення нашої України. Слава Україні!
Всечесні отці, шановний Михайло Вікторовичу, дорогі військовослужбовці, з огляду на ваші чіткі лави, так і хочеться зацитувати вірш Олександра Олеся. Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, у сурми заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитне, прапор України, рідний, заповітний. І все було б добре, якби мова не йшла про загрозу нашій державності, якби не був військовий конфлікт на Сході. Але в цей час знайшли мужні люди, це ви, у всякого своя доля і свій шлях широкий, казав Кобзар. Проявом найвищої доблесті є охорона батьківщини. І сьогодні мені приємно вітати вас тут, у цьому навчальному закладі. Знаєте, я свій час був на плацу в одному з військових навчальних центрів у Донецьку. Сьогодні там, на жаль, не наші військові. Але вірю, що в Донецьк ми повернемось, обов'язково повернемось. Сьогодні, у зв'язку з початком навчального періоду, хотів побажати вам терпіння, праці, наполегливості, здолати оту мудру військову науку, ставати ще сильнішими, і тоді ми переможемо неодмінно. Слава Україні!
Дякую, Юрію Михайловичу. Дякую вам, Юрій Михайлович. Ну і, шановні колеги, люба хороша справа, вона починається з молитви. І сьогодні тут з нами присутні наші священики.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости.
Дорогі наші курсанти, сьогодні ми маємо за честь поблагословити вас на добре, хороше навчання. Те навчання вам вкрай є потрібно. Не тільки, напевно, для тих офіцерів, які вас будуть вчити, щоб вони мали роботу, але найголовніше вам. Бо буду вчити вас вже по новій програмі, по іншим стандартам.
І дійсно бажаємо вас, щоб ви цей час, який ви будете мати для навчання тут, використали дуже раціонально. Дуже потрібні нашій армії, нашому народі, дійсно бійці, які будуть краще знати свою справу. Кожен з вас вже мав добре пересвідчитись час і нагоду, що та людина, яка має більше навиків, може прийняти в критичний момент більше рішень, хороших рішень, добрих рішень, вона буде мати більше шансів вижити. Тому, будь ласка, використовуйте той час, який вам Господом Богом і вашим командуванням наданий, дійсно на вашу користь. Хочу вас поблагословити, відігнати від вас все лінивство, щоб тільки ваш час і ваше навчання добре тривало. Хай милосердний Господь Бог додає вам сили, витривалості, бо з Богом ми переможемо. Христос рождається.